Привіт! Сьогодні в нас друга частина уроку теми функції, і сьогодні ми розбираємо область визначення і область значень. Також я думаю, що ми встигнемо ще розібрати проміжки зростання спадання. Якщо ви не дивилися попередній урок, обов'язково ідіть подивіться, він невеликий, але ви зато будете краще розуміти тему, тому що зараз вже йде продовження, завжди кожну тему треба починати вчити з нуля, а не десь з середини. Так, ну що, дивіться, область визначення, область значень. Тут може у вас траплятися два типи завдань. Наприклад, область визначення, її можна шукати або по графіку вас можуть попросити знайти, або по функції, яка вже задана формулою. Тобто і таке, і таке може бути. Дивіться, якщо у вас є графік, так, і вам треба вказати, яка тут область визначення, запам'ятайте собі, область визначення – це яких значень набуває х, так? Яких значень саме х набуває. Це треба собі чітко запишіть собі, якщо ви не знали, і запам'ятайте, область визначення – це по іксах, так, чому може дорівнювати х, а область значень – це по ігреках. Визначення по іксах, значень по ігреках, не плутайте. Отже, якщо треба знайти область визначення, і є у вас ось такий графік, так, то ви його дивитеся зліва направо. Так, ось у нас ліва, так, крайня точка наш, наша графіка, вона в точці мінус один. Так, секундочку. Ось в нас в мінус один, так, ліва точка, і права в точці, крайня в точці чотири. Тобто тут область визначення буде від мінус один до чотирьох. І тут так і написано в умові, так, що функція визначена, тобто її область визначення – це проміжок від мінус один до чотирьох. Тепер дивимося на цей графік. Тут область визначення, так, ось у нас ліва крайня точка в мінус два, по осі х чітко дивимося. В мінус два, так, і до чотирьох. Тут область визначення від мінус два до чотирьох. Якщо вас попросять знайти область значень, так, або по-іншому множина значень, ще кажуть, це одне й те ж саме. Область значень, множина значень, то ми дивимося це по осі Y, так? Область значень – це яких значень у нас набуває саме y, саме функція. І ми дивимося знизу до гори, тобто крайня нижня точка і крайня верхня. І не навпаки, так, знизу до гори. І я бачу, що тут от графік, бачите, починається в точці мінус один по y, і він йде, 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 от, до п'яти, так, три, чотири, п'ять. Тобто тут в нас область значень від мінус один до п'яти. А тут у нас область значень, ну тут взагалі наче мінус три, але не дотягує, бачите, не дотягує. Давайте візьму інший колір, щоб був червоний. Не дотягує до мінус три, тому не будемо його включати, від мінус три і до трьох включно. Ось.
Що таке включно, що таке не включно? Дивіться, коли пишеться квадратна дужка, бачите, ось тут такі квадратні дужки, область визначення від мінус один до чотирьох. Це означає, що крайні точки і мінус один, і чотири, вони включаються. Тобто ця точка входить в цей проміжок. Якщо у вас кругла дужка така, так, то це означає, що ця точка не входить. От, наприклад, як тут. Ми бачимо, що графік, він не доторкається чітко до мінус три. Тобто тут у нас не буде входити точка мінус три. Але загалом у нас тут область значень від мінус три не включно до трьох включно. Так, також вас можуть попросити знайти область визначення не по графіку, а коли функція задана формулою. І тут вже <laughs> ми будемо працювати по-різному, залежно який це тип функції. Дивіться, якщо функція дробово-раціональна, тобто функція у вигляді дробу зображена, ви бачите тут дріб, то знаменник не дорівнює нулю. Так, на нуль ми ділити в школі не можемо. І якщо у вас функція ось така може бути, так, ось така може бути функція, так, так, тобто є дріб якийсь, отут у нас є дріб, у нас більше немає дробів, то як ми шукаємо, ми кажемо, що знаменник не дорівнює нулю. В чисельнику може бути все, що захочеш, так, може бути будь-яке число. І від'ємне, і додатнє, і нуль може бути, але в знаменнику нуль не може бути. Тому ми пишемо, що х мінус один не дорівнює нулю, х не дорівнює одиниці. Х – це можуть бути всі числа, крім одиниці. Як це тепер подати у вигляді інтервалів? Дивіться, це в нас числова пряма. Тут у нас містяться всі числа від мінус нескінченності, так, всі від'ємні, десь там посерединці у нас нуль, і до плюс нескінченності. Х може дорівнювати нулю? Може бути, чому ні? Так, якщо х дорівнює нулю, то вгорі в чисельнику буде нуль, внизу мінус один. нуль поділити на мінус один – це буде нуль. нуль може бути. Але, як ми вже сказали, не може бути одиниця. Тобто можуть бути всі числа від мінус нескінченності до один, але дивіться, один я не включаю, один ми викидаємо з цього числового проміжку. Тоді ставиться ось така штука, ось ця штука називається знак об'єднання, так, об'єднання, тобто ми, от у нас є один проміжок, ми об'єднали і беремо інший проміжок. І далі всі числа від одинички до плюс нескінченності. Тому це у нас варіант В, так, область визначення ми знайшли. І так само буде робитися ось це завдання, так, тому що функція дробом зображена. Функція у вигляді дробу. Далі, якщо у вас функція підко, підкоренева, як я називаю, тобто у вас є корінь квадратний, або корінь четвертого степеня, або корінь шостого степеня, так, тобто коли у нас тут корінь парного степеня, то під коренем має бути число додатнє або дорівнювати нулю. Тут від'ємне бути не може, тому що ви знаєте, що ми корінь, так, парного степеня із від'ємних чисел не шукаємо. Ну, шукаємо, але вже в університеті. В школі ми цього не вивчаємо з вами. Отже, оцей вираз під коренем п'ятдесят Мінус три ікс, він має бути більше рівне нуля. І в нас ось це завдання, по суті, перетворюється на таку нерівність, яку ми маємо розв'язати, і ми маємо знайти, яких, в принципі, чому може дорівнювати х. Так? Тому що область визначення ми маємо знайти, чи яких значень може дорівнювати х, може набувати х. Дивіться, наприклад, х не може дорівнювати, ну, п'ятдесят не може дорівнювати, тому що якщо я замість х сюди підставляю п'ятдесят, що в мене виходить? три на п'ятдесят – це сто п'ятдесят. п'ятдесят відняти сто п'ятдесят – це мінус сто виходить, так? А корінь із від'ємного числа мінус сто взяти не можна, тому якби нам це число не підходить. Отже, ми розв'язуємо таку нерівність, і тоді ми маємо обрати найбільше двоцифрове число, що належить цій області визначення. У нас зараз вийде якийсь проміжок, коли ми розв'яжемо цю нерівність. Отже, мінус три ікс більше рівне, ніж мінус п'ятдесят. Як ми розв'язуємо лінійну таку нерівність? Ми ікси залишаємо в лівій частині, п'ятдесят переносимо з протилежним знаком направо. Тоді, як розв'язати далі цю нерівність? Потрібно ліву і праву частину поділити на мінус три, так? Тому що мені треба, щоб зліва був тільки х. Отже, мені треба позбутися цього множника. Але увага, запам'ятайте, коли ви ділите нерівність на від'ємне число, так, ліву і праву частину, ви повинні змінити знак на протилежний, так, коли ми ділимо або множимо на від'ємне. Так, в протилежну сторону знак поміняла. І, ну, мінус три я поділю на мінус три, це буде одиниця. І мінус п'ять, мінус п'ятдесят поділити на мінус три, так, мінус-мінус скоротиться, п'ятдесят ділимо на три, давайте стовпчик поділимо. От як би ви це ділили, як би ви ділили? п'ять ділимо на три, це буде один, двадцять ділимо на три, це буде по шість, і остача два. Ну, тобто виходить там шістнадцять цілих і дві третіх, так, х менше рівне, ніж шістнадцять цілих і дві третіх залишиться у нас, дробом можна записати. Отже, х – це всі числа від мінус нескінченності до шістнадцять цілих дві третіх. І включно, бо менше або дорівнює. Так? Це число ми включаємо. Давайте ми подивимося на прямі, які ж ці числа у нас тут підходять. Так. Угу. Дивіться, якщо у нас тут нуль, так? Тут мінус нескінченність, тут плюс нескінченність. Ну, нехай буде в нас десь одиничний відрізок буде маленький, і припустимо, що десь ось тут, ось тут у нас буде рівно шістнадцять цілих, так, отут у нас буде сімнадцять цілих. Ну, я просто не пишу тут усі ці числа, ви розумієте, бо це дуже довго. То шістнадцять цілих дві третіх – це десь ось тут, так, шістнадцять цілих дві третіх. Тобто шістнадцять цілих і ще дві третини. Це десь приблизно отут. Отже, це в нас всі числа від мінус нескінченності і до ось цього числа.
Є. І тоді нам потрібне найбільше ціле двоцифрове число, що належить ось цій області визначення. І найбільше, так, двоцифрове число, ціле, яке сюди входить, це шістнадцять. Тому що наступне сімнадцять, бачите, воно вже сюди не належить. Бо у нас всі числа від мінус нескінченності до шістнадцяти цілих двох третіх. Отже, тут у відповідь ви маєте написати шістнадцять. Є. І так само буде робитися ось це завдання. Так, тут так само функція у нас під коренем знаходиться. І, і, і тут вже трошки інше. Тепер дивіться, як ще може бути, як ще може бути, які ще типи функцій можуть бути. Крім дробів, крім ось такого кореня, у нас ще може бути функція, де є одночасно і дріб, і корінь. Це вже складніше. Звичайно, завдання. Дивіться, у вас може бути ось така функція. Зараз я щось придумаю, щось сфантазірую зараз. У вас може бути y дорівнює, наприклад, там один поділити на корінь із чотири ікс плюс два. Що ви тут повинні врахувати? Тобто тут є і дріб, і корінь. Ми повинні врахувати і ті моменти, і ці моменти. По-перше, ми маємо врахувати, що знаменник не дорівнює нулю, так? Тобто вираз чотири ікс плюс два під коренем не дорівнює нулю, це раз. І так само ми маємо врахувати, що чотири ікс плюс два повинно бути більше рівне нуля. Але тепер подивіться, що виходить. Отже, оцей вираз має бути додатній, так, але ми вже сказали, що він не дорівнює нулю, бо він в знаменнику знаходиться. Тобто, по суті, оце у нас перетворюється на те, що вираз чотири ікс плюс два має бути строго більше нуля, так, строго додатній. Він дорівнювати нулю не може, оскільки він в знаменнику. І ви розв'язуєте таку нерівність. Так, чотири ікс плюс два більше нуля робимо. Двійку перенесли з протилежним знаком. Ділимо на чотири, це число додатнє, тому знак не змінюємо. Мінус дві четвертих – це мінус одна друга або мінус нуль цілих п'ять десятих. Отже, х – це всі числа, які більші за мінус нуль цілих п'ять десятих, тобто від мінус нуль цілих п'ять десятих і до плюс нескінченності. Оце я знайшла область визначення. Зрозуміли? Зрозуміли? Поставте плюс, якщо зрозуміли ось цей момент. Це вже таке трошки складніше завдання, і це у нас буде робитися вісімнадцятий номер буде так розв'язуватися. Тобто ми повинні, давайте ми зараз його розв'яжемо, ось це завдання. Ось в нас є функція, ми повинні врахувати те, що під коренем має бути додатнє число і що не дорівнює нулю. Тобто п'ятдесят шість мінус чотири ікс повинно бути строго додатнє.
Є. Поділю ліву і праву частину на мінус чотири. Тобто треба, що буде, змінити знак на протилежний. І мінус п'ятдесят шість поділити на мінус чотири, це буде скільки? чотирнадцять, так? чотирнадцять на чотири, це у нас п'ятдесят шість. Все. Отже, х менше, ніж чотирнадцять. Х – це числа, які менші, ніж чотирнадцять, тобто від мінус, все, що від мінус нескінченності, і до чотирнадцяти не включно. І у відповідь запишіть найбільше ціле двоцифрове число, що належить області визначення. Максимальне двоцифрове число – це буде саме тринадцять. Чому чотирнадцять не підходить? Тому що чотирнадцять у нас не включно. Дивіться, якщо я замість ікса підставлю сюди чотирнадцять, чотирнадцять на чотири – це буде п'ятдесят шість, а п'ятдесят шість відняти п'ятдесят шість – це буде нуль, а в знаменнику нуль не може бути. Зрозуміли? Тому тринадцять – це останнє ціле число, яке туди входить. Фух, втомилися вже. Ось тут потрібно нам вказати область значень цієї функції. Область значень – це ви знаєте, що по y ми дивимося від нижньої точки до верхньої, чисто по y. Це треба вивчити, тому що ось таке завдання у вас може бути. Отже, мінімальна точка по y тут мінус один і максимальна два. Тобто область значення цієї функції від мінус один до двох включно. І це в нас варіант А. Якби попросили вказати область визначення, то це по х. Від мінус чотири до трьох. Це в нас у нас область визначення. Так, далі вже пішли проміжки спадання, зростання, тому давайте область визначення і значень ми зараз зупиняємося. Я вам ще даю після цього уроку зробіть кілька тестів, подивимося, як ви запам'ятали цю тему. І тоді наступний міні-урок записую проміжки зростання, спадання, потім нулі екстремуми, коротше, є ще, є ще що робити. І потім такі от завдання на відповідності, які дають багато балів. Тому що аж три бали, один тест вам дає один бал, а тут раз, два, три, три бали. Так. Поїхали робити тести.